Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр. І сьогодні я знімаю трішки овець, трішки городу, саду. Мене запитували, де ж наші поділися вівці. А наші вівці трішки, трішки відпочивали від мене. Ось так, трішки я їх перестав знімати. Ось наш баран уже починає в нього відростати хутро знову. Ось таке біле. Ми ще їх не постригли, плануємо стригти цього тижня. Ну, надіємося, буде все <clears throat> у нас добре. Ось так. Вони їдять траву. Поки що вони ще в малому загоні, я їх випускаю пасти тільки на вечір. У нас ще поки що четверта година. Ось так. Хочу показати вам свою заросшу малину. Вона тут заросла травою, але траву ми регулярно прориваємо. Ось дивіться, які вже кущі гарні формуються. Ремонтантна малина, сорт Полана. Також замовляв в інтернет-магазині. Вона гарно прийнялася. Тут не вся ремонтантна, є і проста. Є навіть, ось бачите, повзе отак трішки по землі. Ми прориваємо, вона пускає нові листки з землі, кущики <clears throat> гарно формуються. Все добре, слава Богу. Ось так. Ось таки гарно все зеленіє. Такі в нас кущі тут пускають нові молоді пагони, тут відростає. Я їх мав підстригти попри саму землю, але я пошкодував, що і так підстриг, тому що у людей, ті, які не підстригли малину, тільки вершки, то вже викидає на цвіт, а ця ще поки що нарощує зелену масу. Ну ось так. Ось цей кущик у мене не підстрижений, можливо, тут вже і на цвіт, так. Ось уже на цвіт і викидає. Ледь-ледь видно. Це не підстрижений кущик. Тільки вершок. <clears throat> Дуже добре ростуть е, смородинові кущі, гарно цвітуть, без підживи поки що, тому що ще немає як їх підживити, немає можливості. Також ще кущики прийнялися, які ми купляли в людей. Прийнялися тільки не до кінця, є і сухі деякі пагони, але пускає з землі гарно. Вон там. Оце все з землі росте.
Це молодесенький, а там є ось дуже такий зелений, з землі вилазить. Ось так. Є і менші в нас, яким я дав другий шанс. Їх гарно підживив, вони гарно у нас ростуть. Ось так. І цей так само це. <clears throat> Але вже бачу, що щось починає тут з ними робитися. Так, і ці листки, напевно, буду удаляти. Не знаю, знов якась хвороба. Я не обр... не обризкував, не обробляв ще смородину, але гарно ось цвіте. Хоч малюсенький кущ, але з цих малих кущів у нас минулого року був гарний врожай, особливо з цього куща, з цього. Ось так само у мене тут є полуниця моя. Я її гарно підсипав ось терсою. Ну, все дуже добре. Ось так, дров'яна тирса трішки є крупна, є дрібніша. Ось так. Формуються також гарні кущики. Уже пускають на цвіт. Ну, все добре. Ось так. Ось ці кущі також гарно цвітуть. Ось які гарні будуть тут плоди великі. Це, напевно, тому що вони такі стають пишні, тому що я їх тут обсапую. Тобто немає біля них бур'янів, вони обкопані. Це в мене декілька таких кущів. А решту я обкопую тільки навесні. А тут вони постійно обкопані, оброблені, тому що тут полуниця є. Ось так. Така гарнюня полуниця. Тут вона дозріває пізніше, до речі, тому що вона тут в холодку. Але все добре. Ось так. Також ще хочу показати вам малину жовту. Я не пам'ятаю сорт, але пам'ятаю, що це має бути крупна жовтоплідна малина. Ось так з інтернет-магазину. Так, ось тут, тут. Ну, ось так, декілька кущиків вижило. Було їх всього десять, але залишилося, по-моєму, вісім. Хочу показати вам свою вишеньку. У мене вона не одна. Ось така гарнюня.
Цвіте цього року гарно. Ось так, малесенька, не дуже висока, два метри вона має всього. Але цвіту дуже багато є на ній. Дуже. Можливо, і якщо не буде морозу, то буде багато на ній вишеньок. Буду знімати вам, показувати урожай наших вишень. Ось краса. А дивіться, хто у нас є. Новий житель. Ось такий красончик. Ось такий наш новий житель. Поповнення в нас. Таке козенятко. Ось так. А в нас ось <clears throat> також цвітуть наші великі вишні. Правда, трішки і гілок на них посохло. Ми ще їх не обчищали. Ось так, але е, цей рік має бути гарний урожай. У нас вони плодоносять по через рік. Надіюся, все буде добре. Ось так. Дуже гарний тут приємний запах такий. Запах весни. Їх тут у нас є багатенько, біля восьми вишень. Є деякі обрізані, є сливи. Ось. Також тут є слива. Ну і тут є така слива. У нас слив, до речі, є дуже багато, зараз вам ще покажу. Ось наші сливи. Їх тут є багато. Тут на одному місці є такі, вони невеликі. Тут є п'ять, вісім штук є. Ось так. Є менші. Оці менші вони дуже гарно плодоносять, але також по через рік. Ось така краса. Ось так дуже люблю запах слив, коли цвітуть яблунь, вишень. Все дуже гарно пахне. Ось, до речі, така велика вишня цвіте. Ось так і ще в нас тут є. Гарно починають розквітати кульбаба. Ось так. Ну, а кому сподобалося відео, всім дякую за перегляд, всім миру, добра, здоров'я і швидше нам перемоги. Ну і кому не важко, поставте лайк та підпишіться на канал до мого дня народження, до десятого травня. Давайте наберемо сімсот підписників. Всім щиро дякую, хто прислухався. Всім до зустрічі, всім па-па-па-па.